Не працює у волонтерському центрі, але поряд з нею велика команда. Лозівчанка Віта Тарасенко почала активно волонтерити з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку допомагала, чим могла, новонародженим малятам, мами яких були переселенками і народжували вже у Лозівській громаді. А після двадцять четвертого лютого минулого року почала підтримувати українських військових.
Коли повномасштабне вторгнення, з перших днів, понятно, що ми спочатку не розуміли, що розгубилися, там, що робити. А потім новини, і в новинах люди почали коктейлі Молотова оці колотити. І я залізла в інтернет і подивилася два рецепти. І такий собі вибрала один. Написала просто оголошення у себе на сторінці в Фейсбуці. Потрібні були бутилки, пляшки. Потім ми закупляли бензин і відходи масла. І ми там в моїй знайомої недостроєній хаті ну, почали це колотити. Колотили, потім якісь люди звідкись, не знаю, сусіди, по Фейсбуку телефонували, пропонували привезти цю, це горюче, оце мастило, давайте вам будемо допомагати. Знаєте, така команда зібралась. Я залишила собі один комплект, комплект постільної білизни. Все порвала. Абсолютно все. Кажу, після війни, після перемоги ми все купимо. Ми це все порвали. І у нас був цех такий, знаєте, окремий цех, там, де ріжуть оці фітілі. Окремий цех, там, де це все заколочується, окремий цех, там, де ми це розливаємо, закриваємо, вже це готове, пакують, виносять. Ми за чотири дні наколотили і відправили на Харків дві тисячі бутилок.
На той момент, коли були морози і було холодно, першими, ким почала опікуватися волонтерка, були військові, які розміщувалися на блокпостах. Привозила їм гарячі домашні страви. З того моменту волонтерська діяльність почала набирати обертів.
Перше, теж, що прийшло в голову, це як вони стоять на такому морозі, холодно, чимось годувати. Я це прийшов в голову тоді зварити борща і повезла на блокпости борщ гарячий. В банках, у відрах. Оце з цього все почалось. А потім мені вперше, не знаю, звідки він, у нього мій номер, зателефонував мені вже тепер мій знайомий, товариш, друг, так, з дев'яносто третьої бригади. У них була потреба, гостра потреба. Ви ж пам'ятаєте, спочатку була проблема з постачанням, була проблема води.
Вода, е, хліб, ну і смаколики якісь, ну, те, що ми могли зразу там щось швидко, на швидкоруч. Там якась бабуся визвалася, я буду пекти пиріжки, і дайте мені муки. І оце, от, знаєте, от, нічого нам, мабуть, не робиться просто так, от якось воно все, звідкись воно приходить, от як в той час, в ту хвилину, в ту секунду, коли воно нам потрібно.
Пані Віта знову написала на своїй сторінці у соцмережах про те, що потрібні вільні руки, які зможуть допомогти. Близько двадцяти людей відгукнулися на прохання. Більшість з них були пенсіонери, які за свою невелику пенсію намагалися кожного тижня щось готувати та випікати, говорить волонтерка. До справи долучилися і інші регіони України. Таким чином, поступово команда Віти Тарасенко ставала більшою.
Тоді почала шукати можливість борошно, може хтось дасть борошно, може у когось можливість це все закупити, а хтось буде готувати, а я вже відвезу. Такий був механізм, ну, вже запущений. І зараз це вже, цей механізм, я вам скажу, ну це, мабуть, мабуть, не одна сотня людей. Це ті, хто готують. А ті, хто допомагають, фінанс, фінансують, закупають, це, мабуть, ще, мабуть, стільки, а то ще й більше. Дуже допомагають, мені теж була рада знайомству міста Бровари, дівчатка. Ну, таке знайомство у нас таке, ну, не знаю, якось так, як то кажуть, впали з неба просто люди. Місто Хуст, вони мені посилочку відправляють, там буде борошно, по-моєму, сухе молоко, вона сказала, ну там такі всі продукти для приготування, що ми можемо використовувати. Олія, борошно, сухе молоко, ну те, що чим ми можемо допомогти цим пенсіонерам для випікання, ну щоб не все закупляти. Ну, то це такий механізм зараз запущений по приготуванню, по випіканню. А ще дуже мені допомагають заклади освіти, дуже допомагають та вся Лозівська громада, села. Багато хто долучився, і Близнюки, і Миколаївка два сітки плетуть, Орілька, навіть не пригадаю, не, не ображайтесь на мене, ну багато, дуже багато. Ну і ми між, самі між волонтерами, між волонтерами дуже співпрацюємо, друг другу вже допомагаємо, бо без цього ніяк.
Всі приготовані страви волонтерка відвозить військовим особисто на власному транспорті. Завдячує всім, хто допомагав з автомобілем, коли її власний бойовий кінь зламався. Також військовій волонтерці, так називає сама себе Віта, вдалося назбирати коштів і на інші потреби військових.
Продала гільзи, це що у нас хлопці дають мені гільзи, ми тут розмальовуємо, школу мистецтв, просто випускники художніх школ, ну ті, хто можуть допомагати, просто розмалювати, і це продається, і потім це якась сума збирається, і я вже можу щось закупити. А закупляється в основному що? Такі потреби, Воно вроді непомітно так, шкарпетки. Це дуже такий розходник, вологі серветки, душі оці одноразові. Це те, що ми закупаємо постійно. Цигарки просять, цигарки закупляла теж, цукерки.
Віта Тарасенко та її команда за півтора роки активно допомагає декільком військовим підрозділам.
Почалося все з дев'яносто третьої, ну це з цього дзвінка. Це вони коли стояли тут, коли у нас поряд був Ізюм, я їздила до них сюди. Потім була п'ята Слобожанська, це Харківський напрямок, Карпатська Січ була, четверта танкова медрота була, третя О Ш Б, п'ятдесят четверта. І це окремі є підрозділи, ну, які, ну, так, з якими я товаришую, над тими допомагаю, ну, наскільки допомагати можна. Я з ними з усіма підтримую зв'язок, з усіма. І вітаємо один одного, і зв'язуємось, ну, так, за потребою. А зараз один напрямок і три бригади. Це п'ятдесят чотири, третя О Ш Б і дев'яносто три.
Допомогу збирають кожної неділі в один і той самий час, лише одну годину. Так зручніше для працюючих людей, які мають бажання допомогти, зазначає волонтерка. Люди приносять в назначену годину свіжо приготовані домашні страви, інколи ще гарячі, у відрах, коробках. Це все одразу складається в автомобіль і відвозиться військовим. Віта розповідає, що інколи від захисників надходять особливі замовлення.
Коли я роблю публікацію у Фейсбуці і ділюсь нею, там люди ж діляться нею, я завжди вказую, ну, якщо є якась, знаєте, така особлива потреба, то я її вказую. Або, знаєте, є, є таке якесь особливе замовлення. Ну, от замовляли олів'є, от хотілося, я розумію, що це якийсь святковий салат, ну, от хотілося хлопцям олів'є. І я попросила, що якщо є можливість когось приготувати олів'є, то готували, приносили відрами. Потім було замовлення деруни. Деруни теж це жарили люди, ну, готували. Я завжди питаю, коли день народження. От я приїжджаю там до хлопців, да, зустрічаюсь з ними. І завжди питаю, знаєте, є, є люди такі, які, ну, от, людина вміє пекти торт, випікати. І вона приносить торт. Ну, зараз ясно, що на вулиці спека, що не, не торт, там якийсь пиріг якийсь, там запіканки, ну, різні. Ну, воно так святково виглядає. То я якщо побачила, що щось таке святково виглядає, то завжди в них питаю, так, хлопці, у кого день народження? Або зараз, або, може, ось завтра, або, може, був кілька днів тому. І, ну, чогось мені хочеться подарити іменно оце таке святкове, ну, те, що я бачу.
От, ну, приурочую сюди. Було спецзамовлення, командир четвертої медроти, шістдесят років. І ми його вітали, їздили. Мені так казало, що він був дуже задоволений привітанням, емоційно.
Смаколики Віта Тарасенко відвозить майже на передову. Небезпечно, але повертати назад не можна, говорить волонтерка.
Саме ближче було чотири з половиною кілометри до лінії зіткнення. Це саме ближче було. Бо хлопці не могли виїхати, був такий момент. Не було можливості отак у них виїхати. І вони запропонували, ну, я кожного разу розумію, я питаю, ну, наскільки це для мене безпечно. Ну, як безпечно? Ну, заїжджаю, я ж, розумієте, що заїжджаю, а ну, це ж не то, що там бойові дії прям ведуться, що прилетіть може куди хочеш і коли хочеш. От, що просто відстань маленька. Не могла я поїхати назад, ті пиріжки повезти обратно у Лозову. Вони готувались для цього, тому заїхала. Ну, ризикнула, приїдеш. Ні, вони кажуть, приїдеш до нас, до нас на каву. Кажу, приїду. Ти серйозно? Я кажу, серйозно. І поїхала.
З початку повномасштабного вторгнення поодинокі волонтери та волонтерські центри Лозівської громади діють спільно, коли збирають на потреби військових. І це велика команда, зазначає Віта Тарасенко.
Дуже багато взимку було окопних свічок виготовляли. Це Оля Орлова зі своїм сином Денисом. Потім Зарільки дуже багато. Та багато людей. І от дівчата Ліля Селюк, Алла Вольф, Марина Гордійчук, ми всі між собою, Олександр Сальніков. Це всі ми між собою якось пов'язані. Хто їде поїздку, тому й складаємо, кого що є, ділимося. Команда склалася, дивіться, команда, я, я рахую, команда наша – це вся Україна, це вся наша команда, то, що ми всі якось по-своєму так долучаємось до одного чи до іншого волонтера, хтось комусь допомагає. Ну, є такі одиниці, да, людей, які зараз сидять, ну, немає можливості, ну, немає бажання, ну, або якісь інші погляди, да, життя. Всі, мабуть, стараємося для, задля перемоги. Знаєте, коли був момент, захворіла, трошки випала з системи, приходить мені смс-ка. Ти там давай швидше, бо ми воювати без тебе не будемо. Давай швидше. І встала і знову у строю. Отак от і працюємо. Так що бажаю нам всім швидкої перемоги.